Коли ми зустрічаємо такі випадки, такі страждання людські, сліпота, якась трудність, горе, біда, то можемо так, як ті учні, казати, ну за що? Бо учні кажуть, хто згрішив, хто винен, правда, хто натворив? Батьки чи він, чи хто винуватий? Коли зустрічаємося з такою бідою, з горем, навіть в своєму житті, так, була пандемія, потім прийшла війна, і дехто з людей казав, ну за що то така нам кара Божа? Ну що за кара Божа? Дуже то цікаво, що питають учні. В їхній логіці є тільки два варіанти відповідей. Точно хтось винен. Послухайте, це така логіка ворожбицька. Ну точно мусить бути хтось винен. Підеш до ворожки, і вона тобі 100% скаже, що там тобі зробили. Точно знайдеться винний, тобто можеш перекласти відповідальність на когось другого. Ну мусить бути хтось винуватий. Треба знайти винного. Учнів є два варіанти. Вадь винуватий він, або винуваті його батьки. І через це він успадкував, зато він народився сліпим. А Ісус каже, ваша логіка недобра, бо ані не він не є винен, і батьки його теж не є винні. Але щось інше. Щось інше. Перед тим, як Ісус відкрив очі сліпородженому, Він насамперед хоче відкрити очі своїх учнів. Трохи хоче, щоб вони розширили своє бачення. І таке стереотипове мислення. Ну, раз є біда, значить бути причинно-наслідковий ефект. Мусить бути причина. Ну, раз є біда, трудність, людина вродилася хвора. Її доля яка? Жебракувати. І ще й нещасна має таких, ну, про батьків негарно не говорить, але його батьки боягузи. Боягузи, бо коли їх запитали, чи то ваш син, то наш син, але ми ніч не знаємо. Ми не знаємо. Звідайте його, він дорослий, ми не в курсі. Сам сліпий, вродився сліпим, жебрак, батьки боялися за нього, якби вступитися. Це чоловік нещасний, котрий страждає дуже сильно. І якого зустрічає Ісус. То Євангеліє нам сьогодні демонструє таке чудесне зцілення того сліпого, але більша частина того уривку, який ми читали, є, власне, про з'ясування, хто тобі зробив, як тобі зробив, чому тобі зробив, чи ти точно сліпий. Батьки, точно був сліпий.
От, може, хтось з вас собі задав питання, а на що то все читати тільки довго? Ну, можна було прочитати там три віршика. Ісус намазав очі, казав, іди вмийся, він умився, прозрів, крапка. А ми читаємо цілу главу. Бо всі ті деталі дуже важливі. Не маємо часу в літургії, щоб кожен віршик розбирати і вглиблюватися, піти на глибину, щоб зрозуміти то слово, що воно означає, чому така позиція була книжників фарисеїв, чого батьки так реагували, чого... Але цей чоловік неймовірний. Той, котрий був фактично змаргіналізований, він був відкинутий суспільством і сидів собі на окраєшку дороги і жебракував. В один момент після зцілення він не просто має відкриті очі, бачить світ, він починає тих, котрі вважали себе дуже мудрими, повчати. Мене в тому Євангелії особисто вразило те, як він відповідає і просто, і мудро тим законовчителям. Може, і ви хочете його учнями стати? Ну, власне, тому і не знаєте, бо він мені відкрив очі. Я маю досвід, і мій досвід більше, ніж ваші знання. Можна знати дуже багато про Бога, дуже багато. Але його не знати особисто ніколи. Бо завжди шукає зустрічі особисто з нами. Євангеліє нам постійно демонструє, то зустрів самарянку, то зустрів двох, котрі йшли в Емаус, то зустрів там всіх 11, котрі були зібрані, то зустрів сьогодні сліпородженого. Постійно нам майже весь час нам Євангеліє говорить про зустрічі. Про зустрічі з конкретними людьми. Ісус зустрічає, і теж дуже цікаво, як Він робить це зцілення з цим невідомим чоловіком. Він не робить це в такий спосіб, як і в інших випадках. Сказав слово і достатньо. Він робить такі неприємні речі. Нам грязю очі намазує. Я думаю, що нема тут між нами таких, кому колись мушка в око не попадала. От тепер вже літо почалося, тепло, вечором і часом залетить щось, попаде в око малесеньке, але так неприємно. Уявіть собі, він не видів, але очі, то вони і далі чутливі. Представляєте собі грязюку на очі. І він на це дозволив. Більше того, він послухався Ісуса і пішов умився. Ісус не зробив так чудо без участі цього чоловіка. Ісус може зробити чудо тоді, коли є з ним співпраця. Тут тебе помазав, але ти іди. Ти іди, вмийся. І сказати сліпому, що йди вмий, іди кудись. Ну це, погодьтеся, звучить нераціонально. Ну я сліпий, мене треба водити. І ти мені кажеш, кудись йти? Що, митися, а для чого?
Але неймовірно, цей чоловік є дуже особливим, і сьогодні Євангеліє нам про нього говорить, тому що він довірився. Він довірився словам Ісуса і пішов. І з тою грязюкою, з тим болотом на очах, він пішов у Силоам, в ту купель і вмився. І прозрів. Побачив світ. В перший раз у житті. Вперше йому відкрилися очі. Ісус в сьогоднішньому Євангелії робить чудо з болота. З болота. Чи має якусь болото цінність? Але Ісус з болота робить чудо. І може також в нашому житті. З того болота, в якому часом є ми, може зробити чудо. Тоді, коли я довіряюся йому, як той сліпий. І йду, можна так сказати, сліпо довіряю, так? Бо треба було йти і дійти до пункту призначення і вмити собі очі. Сьогодні ця неділя, це Євангеліє запрошує всіх нас, аби дозволити сьогодні Ісусові, аби Він теж відкривав наші очі. Які очі наші? Куди відкривав? Послухайте, ми потребуємо, щоб... Ви знаєте, що наші очі без світла не будуть бачити. Наші очі ми бачимо своїми очима через те, що є світло. Тому Ісус у сьогоднішньому Євангелії каже: «Я світло для світу». Ці часи, котрі ми тепер проживаємо, ця війна, ці ті жертви, це часи темноти. Нам сьогодні необхідно світло. Нам необхідний Ісус, той, котрий є життєдавець, той, котрий є володарем і померлих, і живих. Ми сьогодні потребуємо того, для котрого усі живі. Бо для Бога усі живі, і ті, котрі перейшли, і ті, котрі є ще тут. Ми сьогодні потребуємо їх ніколи. Потребуємо світла, аби побачити, що де всі ті ситуації є Бог, чого так є. Багато хто з нас теж на початку, і, можливо, досі питає, чого так? Чого це моя дитина, чи мій чоловік, чого так сталося? Ісус каже, не добре то питання. Чого? Учні теж питають, чому, хто винен? Але каже, щоб слава, щоб діла Божі показалися на ньому. І там, де є якась трудність, страждання, біль, там може показатися велика сила Божа. Там може Бог робити чудо. Кожна твоя обмеженість, страждання, трудність, біль є нагодою для того, щоб Бог почав діяти, щоб почав там робити свої чудеса. Це є нагодою. І то слово сьогодні запрошує нас, аби так подивитися. Аби подивитися на наше життя, на наші проблеми, на наші обмеження, наші труднощі, наші слабкості, аби подивитися в такий спосіб, що це не є кара.
А що це можливість, нагода для того, щоб досвідчити чудо, яке хоче робити Бог в мені. І Бог нас до того кличе, аби ми теж сьогодні відкрили свої очі, аби ми побачили більше, подивилися трохи далі. І хоче нам дати то світло сьогодні. Тому просимо у цій літургії, аби наш Господь дарував кожному з нас світло, дав нам бачити в цій ситуації темноти, побачити надію, дав нам побачити більше, побачити Його в своїй історії, щоб відкривав наші очі, аби ми могли бачити не лише два варіанти, але щоб ми могли побачити трошки ширше, подивитися Його очима на цей світ, подивитися Його очима, чого так є. Тому молімося в цій літургії за всіх наших воїнів, за всіх тих, які боронять нашу країну, за всіх нас, за всіх тих, котрі в сліпоті, в духовній сліпоті, котрі заблукали і не знають далі виходу. За всіх тих, котрі в темноті через обстріли, через полон, можливо. Або ті, котрі є в темноті через втрату, біль, аби Господь зцілював кожного, аби відкривав очі, аби дав побачити більше, що за тою смертю є життя. Бо Він дав нам життя, Він помер і воскрес, щоб ми мали і по смерті життя. Тому є надія, тому ми, власне, з надією, тому ми молимося за всіх і тих, котрі відійшли. Нехай Господь дарує світло всім нам, щоб ми могли побачити більше, побачити те, що Він хоче нам відкривати. Христос воскрес!